Всім. Місяць тривав новоспечений турнір на Кубок видатного гравця Київського Динамо Володимира Мунтяна. За нагороду сперечалися дев'ять команд найсильніших шкіл Києва, серед яких атлет, Восход, відрадний. Ідея проведення належить столичній федерації, а мета відродити зимові турніри на великих полях, дати змогу командам перевірити свою форму в бойових умовах перед офіційними змаганнями і присвятити їх легендарній особистості. Федерація і футболісти. Та нація, яка не має пам'яті, не має будущего. Ми практикуємо такі турніри. У нас стало модним проводить турніри пам'яті того чита. Наші молоді футболісти повинні бачити тих ветеранів, які принесли славу совєтському українському футболу. І от один із них, Володимир Федорович Мунтян. Щодо спортивних баталій безпосередньо, то вони завершилися у неділю матчами за перше третє місця. Бронза дісталася команді Вірт. А сам трофей розіграли між собою два принципові суперники з Дарницького району столиці атлет та восход. У цьому матчі дербі відкрили рахунок атлети. Сталося це на старті першого тайму. В середині другого восход відігрався. Під кінець гри. Глядачі вже очікували на видовище під назвою Футбольна лотерея» після матчової пенальті. Однак атлетівці позбавили їх такого задоволення, вирвавши перемогу. 2-1 і атлет став першим володарем Кубка Мунтяна. Мы, наверное, чуть больше хотели выиграть. И плюс функционально мы лучше готовим чем команда Восход. То есть, что и сказалось в конце. Мы на последней минуте вырвали победу. Это первый кубок, то есть мы войдем в историю, как первый обладатель этого кубка. Но самое главное, преследуем цель подготовиться к сезону и воспитать молодых игроков на будущее для команд мастеров. Сам винуватець свята футболу Володимир Мунтян з задоволенням подивився фінальні ігри і відзначив високий рівень команди учасниць. А ідею проведення змагань сприйняв на ура. Мовляв, про ветеранів потрібно пам'ятати за життя. Ви сприйняли це як-то одразу, коли мені спросили, як ви згодні проводити вашу честь турнір. Я розтерявся, як, ну, вроде я ще живий, що проводити. Ну, як-то от у нас ще, да, от працювало. А потім ще тоді... Когда Виктора Колотова у нас не стало, и вот мы проводим его в память Виктора Колотова. Тогда где-то через год, через два, какой-то мы проводили турнир, вот, по-моему, был, и я задался, ну, задал вопрос одному из руководителей, а почему у нас не проводят вот, при жизни? Потому что вот был бы сейчас Виктор, да, при жизни. Вот, и ребята мог сказать, и что-то такое. А потом... И подхватилось это. Я не знаю, может, это тогда так сработало. Вже наступного року за Кубок Монтяна сперечатиметься більше команд принаймні на це сподіваються організатори. І точнісіньке, тако, таке фото з автографом Володимира Федоровича Мунтяна отримає той, хто дасть відповідь на запитання нашого спільного з Київською федерацією футболу конкурсу. А воно таке, скільки матчів зіграв Володимир Мунтян за київське Динамо і за збірну Радянського Союзу. А наші адреси незмінні електрона СТН Спорт Цуценятко Ай Юей і поштова Київ 0100.